Добрий день, діти! Я маленька українка. Треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою буду. Та про рідну Україну вік я не забуду. Я завітала до вас в гості, щоб пограти з вами в гру, яка називається «Яка Україна?» Правила гри такі. Я називаю слова, ви їх запам'ятовуєте за картинками. А потім ви за цими картинками самостійно називаєте, яка Україна. Так, як це зробила я. Якщо ви забудете слово, то вам мій друг гном підкаже. Не хвилюйтеся. Розпочинаємо грати в гру. Україна красива. Красива. Музикальна. Музикальна. Квітуча. Квітуча. Єдина. Єдина. Сильна. Сильна. Мирна. Мирна. Дітки, а зараз самостійно назвіть, яка Україна?
Красива. Музикальна.
Квітуча. Єдина. Сильна. Мирна.
Дітки, ось і ми пограли в гру, яка називається «Яка Україна?» Я дуже-дуже люблю нашу рідну країну. Я, ви, ми всі українці. Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Нам час прощатися. До побачення, любі друзі!